Вітання всім! Сьогодні у нас 29 листопада. Хотів показати, як я буду покривати свої прививки. В даному випадку це у нас дніпровський сувенір. Я його щепив на розмус. І яка з ним проблема? Якщо придивитися, він може відчахнутися, тому що трохи неудачно щеплений. Але нічого страшного, я знайшов вихід з цієї ситуації. Ось такий. Тобто я взяв, вирізав такого рогачика. Спочатку я його прив'яжу ось тут, а також закріплю по боках. Для того, щоб ось ця антена, одна і друга, трималася міцно і можна було його акуратно вкрити. Так, а тепер дивимося на результат. Значить, спочатку я прив'язав ось тут, там де у нас буде центральна опора. Потім перший рогач прив'язаний там, де виходить у нас перша щепа, і вгорі, і плюс там, де, щоб теж ці антени не тілімпались, я їх по центру теж підв'язав. Зараз я акуратно зніму. Так, бачите? Тепер все надійно держиться. І ніде нічого не зламається. Потім можна його приложити до землі. Однією рукою невдобно, ну, принцип ви зрозуміли. Ложимо до землі і зверху чимось укриваємо. Після того, як ми притиснули наш виноград до землі, приложили його різним грузом, нам потрібно його ще чимось укрити. Дехто укриває ось таким ось матеріалом. Це тенти, дехто бікбеками, ще можливо кусками шиферу. Матеріал різний. Ми вкриваємо, наприклад, осокою, та що росте біля ставка. Але коли ми вкриваємо таким матеріалом, що є місце для того, щоб миша залізла під нього і зробила собі гніздо. Ось, наприклад, ще ящики від риби пінопластові, теж непоганий ізолятор, але під нього можуть завестися миші. Для цього ми використовуємо ось такі гранули для мишей. Вони найкраще себе показали. Беремо пусту пляшку, не обов'язково з-під яда, можна з-під води. Зрізаємо тут, щоб отвір був трохи більший, або такий, як оцей, бо це тут нестандартна дірка, щоб миша могла туди протиснутись. Ложимо його боком, ось так десь під виноград.
в горизонтальному положенні, для того, щоб зверху дощ їх не намочив, ці гранули, а збоку миша могла сюди пролізти. Тоді миші будуть взимку їсти не бруньки з-під вашого винограду, з-під ваших щеп, а будуть їсти собі яд. Це поки що такий самий ефективний спосіб, як зберегти виноградну лозу взимку, поки вона буде притиснута до землі. Так, якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.